На Житомирщині з 3 серпня змінились умови складання теоретичних та практичних іспитів для отримання водійського посвідчення. Відтепер іспити для отримання посвідчення водія можна буде скласти лише у Житомирі та Коростені. Сервісні центри у інших містах екзамени не прийматимуть, але всі інші послуги надаватимуть, як і раніше. Змінились і умови складання іспитів. У екзаменаційному класі, де складають теоретичну частину іспиту, збільшилась кількість відеокамер. Тепер їх 4 і вони охоплюють весь екзаменаційний клас. Ігор Крук – один із перших, хто успішно склав теоретичну частину іспиту.
Камери не відчувались. Я просто був впевнений, я не хвилювався, я знав те, що я був впевнений в своїх силах, і камери не лякали. Але вони потрібні, щоб було менше підказок, менше списування. Але я ще впевнений в тому, що якщо людина хоче списати, вона спише. <laughs> Тобто це само собою. Але якщо людина впевнена, там байдуже, одна камера чи чотири.
За словами начальника Житомирського сервісного центру Юрія Опанащука, встановлення додаткових камер та мікрофона для аудіозапису у класах дозволить мінімізувати можливі підказки екзаменатора або ж списування людини, яка складає іспит.
Для того, щоб зменшити можливість будь-яких сумнівів, сліпих зон і тому подібне, додатково встановлені камери, які унеможливлюють будь-який вплив з боку, зі сторони і тому подібне. Фіксується аудіо, відеофіксація, тобто будь-які рухи, будь-які дії екзаменатора, який намагається підказати, наприклад, вони унеможливлюються.
У автомобілях, на яких здаватимуть практичні іспити з водіння, відтепер камери записуватимуть фактично кожен рух екзаменатора та водія, каже адміністратор сервісного центру Сергій Гаврилов.
Камера встановлена таким чином, що знімає рухи людини, що складає іспит, і безпосередньо адміністратора, що приймає іспит. Тобто виключається можливість там десь якихось небажаних дій, да, натиснути на педаль чи щось інше. Тобто вона знімає і те, що робить людина, і те, що робить адміністратор. Навіть десь рухи руки в сторону, ну, як ви кажете, допомоги. Да? Тобто це все буде видно на камері і безпосередньо на відеозаписі.
Записатись на складання практичного іспиту можна онлайн. Окрім того, відтепер складати практичний іспит можна необмежену кількість разів. Нові умови складання іспитів вже кілька місяців працюють у 4 областях України.
Ми оптимізували, збільшили кількість осіб, які приймають практичний теоретичний іспит в Житомирі, в Коростені, тобто і на даний час складаються іспити виключно в двох сервісних центрах. Особа може закінчити навчальний заклад в будь-якому місті нашої України, приїхати складати теоретичний іспит, наприклад, в місті Житомир, а практичний іспит вона може скласти в Одесі.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.